Моя місія була зв'язана з темними силами та екзорцизмом. Але коли я зрозуміла, що я не зможу просто цим займатися довгий час, бо це дуже, дуже важко. Ці сущності, вони істоти, так, вони, ну, з ними одразу і завжди треба бути наготові, бо вони можуть вас вести якісь контракти чи щось таке, що вам не на користь. І тому я відмовилася від цієї місії. І далі уявляла, думала, що мені дадуть, яку іншу місію. І я потім входжу в медитацію і бачу себе як така дівчинка в білому вбранні, яка просто як на уповільненій зйомці, у неї так рухається її плаття від вітру і волосся таке, і нічого не відбувається. І вона ніби дивиться кудись крізь мене, тобто я не можу зрозуміти, яка ж тепер моя місія. І далі пішла інформація про те, що я повинна сама її обрати. <laughs> Розумієте? Тому зараз будемо діагностувати. Це може бути один колір, може бути декілька.